Огірочки, огірочки. Вистроїлися в рядочок, як солдати. Ей, ти, боєць, що таке? Ну, щось проблема з одним огірком. Зовсім пов'яв. Може, що підгризло його, щось нічого не понятно. Всі нормальні, а один зачах. Так. Може, тут мурашник який. Може, мурахи підгризли. Ні, це щось в землі якась проблема. Ну, попробуємо розкопати. Тут нічого нема. А ну поворачуй сюди. Нічого не ясно. Що це може бути з ним? Добре розкопати. Може, які нори вовчка чи що. Ріс собі ріс. Ну, всі стоять собі. З цим якась проблема. Ну, дротянка є. Що це вона одна? Одна така маленька зробила таку шкоду. Трохи на листях є якісь п'ятна. Тут одне п'ятно сухе. А це підв'явше, а п'ятно сухе, аж хрустить. Хто знає, може, це яка болячка. Чи не буде воно далі йти по огіркам. А ну, хто знає, підскажіть в коментарях.